Вірш "Кров єдинорога", автор Богдан Притула. Рожева ніч над лісом мармуровим зірками звати справила бенкет на славу ельфам лісовим і гномам, величним расам, володарям комет. Із кам'яних дерев, сповитих виноградом, по лозам вниз спускалися дракони і лісом йшли рубіновим парадом, і крила лопотіли, наче дзвони. Русалки із бурштинових озер очима місяць ласо поїдали, мов мармелад у молоці химер. Зібралась юрба чудовиськ фантастичних під небом, що шаліло від зітхань, від реготу катів доісторичних, від стогону планет і завивань. Лиш зорі мовчазливо рожевіли, освітлюючи місяця думки, збираючи уламки і сапфіри коштовностей з батьківської руки. Із моря мертвого зродився єдиноріг, постав на місяця поверхні срібнограйній, щоби спокутувати ельфійський тяжкий гріх, який навис над народом цим вульгарним. Його кати вбивають сяйво ночі, і ллється кров із рога, мов вода, немов вино у чаші всім охочим, немов душа невинна й молода. Єдиноріг ірже блаженним словом, і плоть його скидається на хліб, що падає у ноги бідним й голим, і постає священний заповіт.